Ауч! Ауч, ауч, ауч. Подивіться, яке маленьке диво у нас з'явилося в родині. У-ля-ля. Це Рат. Він живе не зі мною, він живе з батьками, але я його нянчу. Я його старша сестра.
Друзі, усім привіт! У нас з вами сьогодні така камерна атмосфера. Я у батьків вдома, тому що мені потрібно було посидіти з Ратом. Це наш цуцик новий. Він ще зовсім маленький, йому не можна виходити на вулицю і не можна його брати з собою, бо в нього ще немає всіх щеплень. Ось, ну і надовго його не можна залишати одного, а батькам треба було поїхати. Тому я сьогодні няня, і я вирішила не втрачати дарма час і поділитися з вами думками, які в мене були останнім часом. Ну і плюс, мені здається, це дуже актуальна тема, тому що ми дуже часто чуємо історію про те, як бути собою, або навпаки обіцянки про те, що просто будь собою, і життя стане одразу класним. Я багато рефлексувала на цю тему, і ви знаєте, хочу вам розказати взагалі таку історію. Мені здається, я вже колись її розповідала тут на Ютубі, про те, що мій першочерговий, колись вперше, коли я звернулася до психотерапевта, я звернулася з дуже цікавим запитом. І запит звучав приблизно так, що мені подобалися всі окремі частини мене, тобто мені подобалося в мені все, окрім е, того, що, ну, тобто мені подобалася моя зовнішність, мені подобалися мої батьки, там, моя історія, в чому я виросла, мої вподобання, мої здібності, мені подобалися всі окремі частинки, мої друзі, моє оточення. Але коли це все збиралося в мене, мені здавалося, що все це не працює, що все це якось воно порушене, і мені здавалося, що воно поламане. Мені здавалося, що мене зібрали з дуже хороших деталей, але зібрали неправильно. І в мене було таке відчуття досить сильне протягом там декількох років. Я нарешті звернулася до нього з терапевтом. І я також пам'ятаю, що окрім того, щоб з терапевтом з ним працювати, я колись ходила на одну там зустріч, ну така, типу, це була стратегічне бізнес-консультування, більше в такому форматі. Е, ну, неважливо. Коротше кажучи, там був такий типу коуч, слеш психолог, слеш консультант, з яким я це обговорила. Я з ним поділилася, що в мене такий стан, що я не дуже відчуваю, я відчуваю свої ролі, тобто я бачу, де от, я, я йому показувала, кажу, ось тут я донька, ось тут я студентка, ось тут я фотограф, ось тут я подруга, ось тут я там красива, симпатична дівчина, яка ходить на побачення. Ось ці всі ролі я е, відмічаю і помічаю, але я не відчуваю е, себе, я не можу зрозуміти, хто я, я не можу себе відчути. І він тоді зробив дуже таку просту, але проривну штуку. Він сказав, а ну покажи мені ще раз. Я знову почала показувати, кажу, ось я донька, ось я студентка, ось я подруга. І він взяв мої руки і зупинив мене десь, десь в цьому уявному полі між там однією роллю і другою роллю. Ось тут каже, а ось тут хто? Хто ось ця людина? І це було таке усвідомлення, яке дуже важко пояснити словами, тому що в мене немає зараз для вас, типу, вербального усвідомлення, але це було відчуття. На рівні відчуттів я раптом зрозуміла, що окрім оцих ролей, які я якби усвідомлюю, є ще хтось, хто по цим ролям ходить, є ще хтось, хто ці ролі змінює. І це дуже важлива штука, дуже важливе розуміння. Це такий теж такий вступ, яким я вам хотіла показати, що звідки в мене ноги ростуть, чому я взагалі про це думала, да, і що таке бути собою, і хто такий взагалі я. Я – це що? Це набір моїх емоцій, це набір моїх думок, да, тому що інколи плутають бути собою, це аля бути правдивим і бути, знаєте, людиною без фільтра. Просто будь собою, це означає виражай всі свої емоції, реагуй моментально на все, що відбувається зовнішньо, кажи всі свої думки, і ти будеш типу собою. Або будь собою, це дорівнює не соромся. Тобто люди вважають, що бути собою – це просто щось із себе виразити. І мені здається, тут помилкова історія, що, напевно, хтось вважає, що він – це і є його емоції, він – це і є його думки, він або вона – це і є його або її історія. Да, оце класичний момент про те, що люди інколи будують свою особистість на своїй історії, на своїй травмі частково. Тобто в них є якась історія, і вони вважають, що ця історія їх визначає, а не вони визначають себе. Я це не з засудженням кажу, я просто констатую факти, тому що ви, можливо, це відгукується у вас, у мене колись таке було, можливо, ви знаєте таких людей самостійно, самі, і ви розумієте, про що я маю на увазі, але нам всім це відомо, коли люди ототожнюють себе з якимись такими моментами, ототожнюють себе зі своїми станами, зі своїми думками, і вони думають, що це і є вони. На мою думку, взагалі, коли ставиться запитання або ставиться така задача бути собою, воно в корінні містить собі дуже дивну тезу про те, що можна бути не собою. Я не розумію, як можна бути не собою. Я завжди я. Я, коли я сказала думку, я, коли я її замовчала, я, коли я засоромилася, або я, коли я виразила все, що я хотіла, почала там танцювати при всіх, або там заспівати і голосно кричати. Я є я завжди. Я є я, коли я займаюся тим, що мені подобається, і я є я, коли я займаюся тим, що мені не подобається, бо це був мій вибір. Тобто, взагалі, я не можу зрозуміти, як можна бути собою, бо як, я не розумію, як можна не бути собою. Я завжди я. Тут таке, знаєте, питання просто в усвідомленості. Я зараз також почала вивчати mindfulness медитацію. Я вам розповідала, що я ходжу просто на заняття з медитації, такої більш традиційної. Коротше кажучи, як виявилося, медитація, друзі, я не сильно ще в цьому розбираюся, я просто як такий людина, яка цим цікавиться. Я зрозуміла, що є, є умовно східна традиція, да, більш така релігійна, буддистська, тибетська, да, те, що монахи роблять, ті настанови, які дають саме духовні вчителі про медитацію, тобто є такий духовний напрямок медитування, але є ще, наприклад, mindfulness медитація, і от mindfulness – це, скоріше за все, тим, чим займається більшість людей, це те, що може порадити психолог або психотерапевт. Mindfulness – це просто робота зі своїм тілом, з усвідомленням себе, свого дихання, свого тіла і усвідомленням своїх думок. Тобто це, це просто практика усвідомленості. Ця пресловута практика бути в моменті, ну це про mindfulness. Я думаю, що ви всі про нього чули, але це різні штуки. Тобто, якщо ми беремо Вони схожі, вони можуть бути схожими зовнішньо, вони можуть бути схожими і за своєю метою, насправді, за своєю ефективністю, але це трошки різні речі. Ну, мені цікаво і те, і те, але я, коротше, я просто дізналася, що такий mindfulness напрямок взагалі якби існує, і можна його вивчити. Є курси по mindfulness, є багато чого. Я знайшла в інтернеті дуже велику кількість інформації з цього і почала просто її поглинати, почала її читати. І там була дуже цікава теза, яку я прочитала, я навіть вам зараз її зачитаю, мені прям хочеться, але це буде мій авторський переклад, я англійською мовою читала. Um, Значить, це був викладач медитації Девід Саймон. В нього, я дуже мало знайшла про нього інформації, в Ютубі є декілька відео тільки, але неважливо, це була стаття, яку я читала. І ось викладач Девід, викладач медитації Девід Саймон, він сказав: «Думка, що у мене виникають думки, може бути найважливішою думкою, яку ви коли-небудь думали. Тому що до того, як у вас виникла ця думка, ви могли навіть не знати, що у вас є думки. Ви, напевно, просто думали, що ви – це і є ваші думки». Це дуже проривне усвідомлення, дуже просте, але дуже проривне, да? Тобто розуміння, що я не є мої думки. Я – це спостерігач, тобто я сиджу на березі річки і повз мене протікає вода. Так само я сиджу, є мій розум, і повз цей розум протікають думки. І люди, які чіпляються за свої думки або ще гірше ототожнюють себе з цими думками, тобто вони вважають, що моя думка – це дорівнює я, в цьому є проблема. Тому ось якраз таки просто ця практика, ця думка, мені здається, була дуже доречна до теми цієї відео, да, типу, як бути собою. Напевно, люди думають дуже часто, що бути собою – це дорівнює бути своєю думкою, бути своєю емоцією, бути своїм темпераментом, бути своєю проблемою або бути своїм успіхом. Але це не так. Ось. І ось ця, це дуже проривне усвідомлення, воно починає просто зміщувати у вас внутрішній фокус з его-розуму на спостереження. Ви можете спостерігати життя. А коли ви можете життя спостерігати, ви можете його конструювати. І ось це найцікавіша історія. Це те, чим я, власне кажучи, займаюся на коучингу з клієнтами дуже часто, і те, що дуже багатьом потрібно. І я коли, коли я кажу, що я цим займаюся з клієнтами на коучингу, я кажу, що мені це теж потрібно, тобто інколи я теж настільки застряю, що мені потрібна людина, яка витягне мене в цю позицію спостерігача. Я спробую зараз пояснити на прикладі, да? Тобто от є... Є частинка нас, або навіть не частинка, да, скоріше роль, або як це би назвати так. Тобто є ми, які проживаємо наше життя. От є я, яка знімає це відео, яка це відео викладе і буде щаслива від того, що воно набрало певну кількість переглядів, я сподіваюся, певну кількість позитивних коментарів, яка буде щаслива тому, що в мене взагалі є ютуб-канал, то буде якась частина мене, яка живе це життя.
Але окрім цього, є частинка мене, яка це життя створює. Є конструктор, який колись прийняв рішення, що потрібен ютуб-канал, щоб його зробити, потрібно це, це і це, і це, потрібен такий, такий, такий ресурс, як я цей можу ресурс взяти, як я його зроблю, коли я запланую. Тобто є частинка конструктора, і ми завжди нею користуємося, просто не всі люди її усвідомлюють. І знаєте, є дуже багато людей, з якими постійно щось трапляється. З ними трапляється життя. Вони начебто, можливо, ви себе в цьому пізнаєте, можливо, у вас є такі знайомі, вони не мають ніякого взагалі зони впливу на те, що з ними трапляється. У них завжди щось зовнішнє, щось з ними відбувається. А, ось. І от це відсутність усвідомлення ролі конструктора, усвідомлення того, що я обираю, як я себе виражаю, я обираю, як я будую і що я будую навколо себе, я обираю, де я знаходжуся, я обираю, з ким я розмовляю, я все це обираю. Зі мною життя не трапляються. Трапляються зовнішні обставини, але я все ще маю можливість не просто зреагувати на них моментально, не просто видати з голови те, що випало. От що випало, то і впало, і все, і мені по барабану. А у мене є можливість проспостерігати, проаналізувати, приймати рішення і, і діяти відповідно до цього рішення. Ось це така позиція конструктора, вона дуже важлива. І ось будь-яка коучингова методика, ну, тобто взагалі задача коуч-сесії, в принципі, це вивести людину в роль спостерігача. Це начебто ми граємо в шахову партію, і у мого клієнта немає можливості обійти дошку і подивитися взагалі всю дошку побачити. А в мене є. І я клієнта витягую в цю роль спостерігача і кажу, давай подивимося на всю дошку, давай подивимося, як всі фігури стоять. А клієнт там дивиться на одну фігурку, яка йому потрібна, да, там десять тисяч доларів, або класні стосунки, або там проект, бізнес на роботі, успішний блог. І він сфокусований на цьому, він думає тільки, як цю фігурку рухати, не помічаючи того, що ця фігурка стоїть на якомусь полі, у цього поля є інші гравці, у цього поля є інші фігурки, і взагалі-то є можливість керувати ними, ними всіма, і, можливо, не є сенс починати з цієї першої, можливо, треба почати з іншого місця, але для цього в будь-якому випадку треба подивитися на, на все поле загалом. І ось така позиція конструктора, вона ключова і важлива. То перше усвідомлення, яке треба зрозуміти, це зрозуміти, що взагалі-то я не є мої думки, я не є мої стани, я навіть не є мої бажання, і тим більше я не є мої успіхи, і я не є мої поразки. Тобто щось, щось трапляється, я тільки приймаю рішення, як я з цим контактую, як я на це реагую. Другий момент – це зайняти позицію конструктора. Зрозуміти, ну, і не просто зайняти її один раз, а періодично в неї виходити, коли ви створюєте якийсь проєкт, коли ви створюєте якийсь бізнес, але проєктом може бути що завгодно. Проєктом може бути просто ваше життя, ваше здорове тіло, ваша нова квартира, там, куди ви хочете переїхати. Це теж певний проєкт, до якого можна підходити констру-, так, як, як до, як підходити з ролі конструктора. От з цієї позиції, чесно кажучи, мені навіть питання, як бути собою, воно просто не ліпиться. Я взагалі не розумію, як його можна задавати. Я – це завжди я. Я не втомлюся це повторювати. Тобто ви завжди є ви. Якщо ви не усвідомлюєте чогось, це, це інша історія. Але ви завжди є ви. І тут тільки питання в тому, що ви відповідально якби поводитеся, від, ну, ви, ви якби, ви не реагуєте на світ так, як можете, так, як у вас виходить, а ви реагуєте на світ усвідомлено. Це все також мені перегукується з дуже цікавою темою, яку ви дуже часто, напевно, вже багато хто чув, та історію про внутрішню дитину, внутрішнього дорослого і внутрішнього батька. Тільки батька не як типу тата, а батька як, я, на жаль, не знаю української альтернативи цьому слову, як родитель, да? Тобто хтось, ну просто це внутрішній, ну, внутрішній батько, давайте так це називати. Так ось, це дуже легко запам'ятати, насправді, з інших, ви сто відсотків це чули, читали, але я спробую вам пояснити так, як я це розумію, так, як це мені... Я все шукаю не просто, щоб зрозуміти, а щоб, щоб можна це було використовувати. Так ось, девіз внутрішньої дитини – це «хочу». Тобто внутрішня дитина її так називають, да? Це якийсь образ частинки особистості, який схожий на дитячий, тому що це образ чи частинка, яка завжди чогось хоче. Вона чогось хоче, вона мріє, вона бажає, вона побачила там, не знаю, слона в зоопарку і така: о Боже, я хочу потрогати слона, я хочу подивитися на жирафа, я хочу, я хочу солодкувати, хочу морозиво, хочу в кіно, хочу, хочу грошей, не хочу грошей, хочу стосунків, не хочу стосунків. Тобто це ось така частинка, яка хоче чогось, вона хоче певного кольору кофтинку, хоче певного вигляду житло. І ця частинка в нас є, і її треба слухати, до речі, бо коли вона невдоволена, дуже дискомфортне життя виходить. Так ось, девіз внутрішньої дитини – це хочу, девіз внутрішнього дорослого – це девіз можу, а девіз внутрішнього батька – це девіз треба. І от, от тут дуже цікавий момент. Дуже багато людей плутають свою дорослість, точніше її відсутність, та, вони думають, що вони дорослі, бо вони живуть за девізом «треба». Але треба – це позиція внутрішнього батька, вона нам потрібна, вона нам потрібна для певного там дисципліни, тобто це потрібна роль, але це не є дорослість. Дорослий е, бере задачку і з інтересом її розв'язує. Дорослий не задається питанням, як було правильно вчинити в цій ситуації. Дорослий і бачить якусь мету, і він шукає рішення її. Звичайно, шукає рішення згідно законодавства, всього такого. Теж не думайте, що я там пропагандую, що дорослі – це обов'язково такі е, оторви, типу, які там роблять просто всяку фігню, бо вони цього захотіли. Там, все, що я хочу, я візьму. Це не про наглість, але частково і про наглість. Бо наглість, її, її пороги, вони дуже різні. Для деяких людей наглість – це взяти і викласти відео на свою сторінку в Інстаграм, на в свій блог, ви так обнагліти, щоб в своєму просторі опублікувати фотографію. Ну, взагалі, тютю люди. От є ж люди, які це теж бачать наглістю. Тому ви повинні розуміти, що коли я кажу про внутрішнього дорослого, який приймає рішення, як ми можемо це зробити, це все-таки про адекватність. Да? Тобто внутрішній дорослий не ставиться запитанням, як правильно бути собою, як правильно там бути, як правильно це зробити, як зробити це так, щоб це зовнішньо виглядало добре. Внутрішній дорослий е, шукає просто ефектив, ефективний шлях, ефективний, класний, комфортний, зручний шлях. Ми хочемо сюди, як я можу це зробити для себе, що мені для цього потрібно, як я здобуду цей ресурс і так далі.
І ось дуже є часта проблема, коли люди плутають. Вони думають, що вони поводяться по-дорослому, коли насправді вони просто не можуть відпустити роль батька, який всередині каже, так, треба, чекай, ти, ти добре подумав або подумала, ти добре вирішила, що це добре, на, як нам треба, давай подумаємо, як треба зробити, як було б краще. І оцих людей зазвичай є такий симптом, я за собою таке раніше спостерігала, коли завжди є таке відчуття фонове, таке дзюрчання в голові, що є якісь дорослі, які знають, як правильно. От, от є вони якісь зовнішньо дорослі, вони знають, як правильно, і мені обов'язково треба з ними порадитися. Порадитися буквально, порадитися не буквально, або просто без їхнього дозволу, да, невідомо кого, невідомо якого дозволу, я не можу чогось зробити. Ось це насправді відчуття, коли ви десь, можливо, себе обманюєте, ви думаєте, що ви дуже по-дорослому вчиняєте, бо ви обережні по життю, да, от ви такі, ви дуже по-дорослому, ви тут без, без, без правильної консультації. Я цього консультації, я кажу, не професійної консультації конкретного експерта в сфері, де ви прийняли рішення, що це ресурс, а от такої абстрактної консультації а, з усіма родичами і друзями, ви не можете запостити фотку в Інстаграм, умовно. Я грубими зараз терміном виражаюся, але я думаю, що ви прекрасно розумієте, про що я кажу, бо я в першу чергу, я зі свого досвіду кажу, це я, це я нікого не копіюю, я тільки про себе кажу, тому я думаю, що ви себе впізнаєте. Ось тут важливий момент, щоб ви не плутали себе, там, свого внутрішнього батька і внутрішнього дорослого. І все-таки розуміли, що дорослий, він рухається за девізом «можу», або як я, як я можу, як я могла би, або міг би це отримати, як я могла би це реалізувати. І шукає спосіб, шукає ресурс дуже по-дорослому. Ось це по-дорослому. Як правильно, це не по-дорослому. Ось такий момент. Власне кажучи, всім цим відео я, напевно, хотіла просто взагалі знизити і виключити з вашого життя назавжди питання, як бути собою. Бо ви завжди є ви. Питання тільки в тому, наскільки ви це усвідомлюєте. Питання тільки в тому, чи ви бачите, що ви не є ототожненням вашого досвіду, ви не є ототожненням ваших думок, ви не є ототожненням вашого стану і темпераменту. Ви, ви не створені просто з якихось елементів. Да, ви набір умов, обставин, ви набір вашого тіла, вашої душі, вашого минулого досвіду і ваших планів на майбутнє. Ви справді набір, але ви ніколи не визначаєтеся чимось одним, і ви набір, окрім просто цього набору, ви ще й та людина, яка цим набором керує. І ось це найважливіше. Люди, люди дуже часто бачать набір, вони, вони усвідомлюють, з чого вони складаються, вони усвідомлюють свої red flags, свої green flags, вони все це розуміють, але вони не можуть ніяк сконтактувати з тою частинкою себе, яка цим керує. Ось це найголовніше і найважливіше. І найцікавіше, і найбільш продуктивніше. Як тільки ви стаєте в позицію спостерігача і в позицію того, хто своє життя планує, організовує, управляє ним, стає весело, стає цікаво і стає результативно, успішно. Да? Хочеться додати все-таки, що просто до вас приходять результати, у вас створюються, створюються блоги, створюються проекти, бізнеси, заробляється більше грошей, вирішуються запитання, будуються стосунки, тому що це зовсім інша позиція. Ось таку тему хотілося підняти. Друзі, я сподіваюся, що я цим відео надихнула вас на цікаві роздуми. Будь ласка, поділіться у коментарях вашими думками, Чи ви відчуваєте себе собою? Наскільки, що, які усвідомлення у вас з цього відео виникли? Дуже рада вас бачити нарешті, давно ми з вами не говорили. Ось, до речі, це відео – це такий чудовий приклад роботи мого внутрішнього дорослого. Я просто, ви зрозуміли, да, що я зараз у батьків, і я думала, що думаю, блін, я тут буду сидіти багато годин сама, ну тільки з цуциком вдома, а що я буду робити? Ну там можна попрацювати, можна просто відпочити. І я згадала, що, блін, я давно не знімала відео, я так хочу зняти відео, мені так подобається у батьків цей фон, думаю, блін, така класна можливість. Але як уявила, треба, треба тягнути з собою камеру, треба тягнути з собою мікрофон і світло. І я оце все як уявила, і думаю, ні, я не хочу знімати відео. А потім я зрозуміла, що так, стоп, я зараз стикнулася з якоюсь перепоною з розряду, що я не хочу тягнути всю свою техніку на інший берег міста. Е, значить, можна просто цю перепону оминути. Як я можу зняти відео інакше? І я згадала, що я дуже давно хотіла зняти відео на ноутбук. Такий типу вайб, знаєте, чуть-чуть. Е, я подумала, клас, я спробую це зробити, і мені для цього не треба, я ноутбук і так збиралася брати, щоб на ньому працювати. Значить, я можу і зняти. Ось це робота внутрішнього дорослого, який зробив не так, як правильно, мені байдуже, як правильно, мені просто треба, щоб це відео було викладено. Ось моя основна ціль. Я сподіваюся, що вам сподобалося, бо мені і зараз і картинка подобається, і вайб цього відео мені теж дуже подобається. Я знайшла ефективний спосіб, щоб зробити те, що важливо для мене, що важливо для моєї внутрішньої дитини, що важливо для мого внутрішнього дорослого, що важливо для мене, що робить мене собою. Мій блог, мої там відео, мої якісь результати, вони теж мені допомагають відчувати, проживати це життя наповну. Ось. І мій внутрішній дорослий допоміг мені знайти спосіб, як досягнути бажаного найлегшим і найефективнішим шляхом. Тому так трошки себе похвалила, звісно, але я просто хотіла вам привести конкретний приклад от прямо зараз, як це працює в моїй голові, як я це використовую на практиці. Бо ви знаєте, що я, я люблю пофілософствувати, але ніяка філософія не цікава без відповіді, так а що ж тепер робити? Е, ось, тому, друзі, чекаю на ваші коментарі, будь ласка, підписуйтесь на мене в інстаграмі, е, в мої, мій телеграм-канал можете переходити, я там теж багато чека-, чим ділюся цікавим. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Я вас люблю. Е, до зустрічі у наступних. Па-па!